Смартфон стає зброєю. Одесити розробили застосунок єППО, за допомогою якого можна повідомити військових про ракету чи дрон. Релокований бізнес. Дитяча школа раннього розвитку з Миколаєва переїхала на Одещину.
У Чорному морі чисельність корабельного угруповання ворога складає 12 кораблів та катерів, які маневрують уздовж узбережжя Криму. Серед них 5 ворожих великих десантних кораблів та 2 носія крилатих ракет з сумарним залпом 16 калібрів.
Патрульні поліцейські отримали орієнтування від колег про автівку «Міцубіші», яка проїхала блокпост та не зупинилася. Водій проігнорував команду про зупинку та продовжив рух. Автівка рухалася містом на великій швидкості та порушуючи вимоги правил дорожнього руху. Кількома екіпажами автомобіль був затриманий в Приморському районі. Як з'ясувалось згодом, водій та пасажир знаходились у стані алкогольного сп'яніння. Драгер надав результат 2,96 проміле, що майже в 15 разів вище встановленої норми. Водія відсторонили від керування транспортним засобом та склали всі необхідні адміністративні матеріали.
Якщо ви побачили повітряну ціль, то ви відкриваєте додаток єППО на своєму смартфоні і бачите отаку картинку. Це ви побачите після ідентифікації за допомогою Дії. Потім треба вибрати, який саме тип повітряної цілі ви побачили. Ракета, гелікоптер, літак, ДПЛА. Ще є така кнопка «Вибух». Таке буває потрібно, коли треба визначити, куди саме впала збита ракета.
Координатор волонтерської групи «Технарі» Геннадій Сольдин пояснює, як користуватися додатком єППО, який допомагає роботі протиповітряної оборони. Розповідає, для чого потрібен застосунок.
Додаток єППО дає можливість громадянам України сповістити протиповітряну оборону про те, що громадяни помітили якусь воздушну ціль. Після декількох секунд, 6-7, офіцери протиповітряної оборони побачать цю інформацію, вона доповнить радіолокаційну інформацію і буде використана для захисту нашого неба.
Через те, що ракети чи дрони іноді літають на малих висотах, вони стають невидимими для радарів, проте люди можуть їх бачити в небі.
Радіохвилі, якими працюють радіолокатори, розповсюджуються як світло по прямої лінії. Тому завдяки кривизні земної кулі низьколетяючі цілі локатори знаходять тільки на доволі малої відстані. І тому в протиповітряній обороні аби якої країни світу є такі зони, де радіолокаційне спостереження, скажімо так, не впевнене. Для спостереження за низьколетаючими цілями в повітряному просторі доцільно використовувати глаза громадян. Відкриваємо додаток.
І бачимо, що тут є компас, є датчик магнітного поля Землі. Тому в цьому додатку є можливість показати напрямок, куди саме полетіла ракета чи дрон. Ми орієнтуємо смартфон по напрямку, куди воно полетіло. Натискаємо на кнопку.
Для початку роботи користувач повинен авторизуватися у Дії.
Для того є кнопка «Тест». Ми вибираємо тип цілі «Тест» і нажимаємо на велику красну кнопку. І отримуємо сповіщення. І в цьому сповіщенні написано «Успіх, все гаразд, все, робота застосунку перевірена». Так смартфон стає зброєю, а мирний громадянин стає воїном.
Наразі є доступною версія для Android-системи. Версію для iOS поки тестують. Олена Голда, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 13 жовтня. Особовий склад – близько 63 800 осіб. Танки – 2511 одиниць, бойові броньовані машини – 5167 одиниць, 1556 артилерійських систем, 357 реактивних систем залпового вогню, 183 засоби протиповітряної оборони, 268 літаків, 1183 безпілотних літальних апарати, 240 гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – 3935 одиниць, спеціальна техніка – 140 одиниць, 16 кораблів та катерів. Збито 316 крилатих ракет. Слава ЗСУ!
Сьогодні до нас дивіться. Ой, хто це у мене тут є? Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок. Хто це? Добрий ранок. Привітайтесь, хто це в мене прийшов тут? Білочка?
Білочка.
Це білочка?
Да.
Хто це?
Так починаються заняття в дитячій школі раннього розвитку «Дітвора». Через повномасштабну війну вона переїхала з Миколаєва до міста Южне, що на Одещині.
Ми відкрилися 7 років тому. Це було 1 жовтня 2015 року. Це була мрія нашої родини. Те, що наша освіта дає, це зовсім не те трошки. Ось тому ми вирішили відкрити нашу дітвору в Миколаєві. Спочатку у нас був тільки ранній розвиток, англійська мова і підготовка до школи. Але наші діточки захотіли бути і у нас побільше часу, і у нас був міні-дитячий садочок.
У Миколаєві в школі було 5 класів для занять, тут поки 2. Наразі в школі займається близько 50 дітей. Всього є 3 викладачі, адміністраторка та логопед. Всі вони також переселенці з Миколаєва.
Кого це нам ноутбук малює?
Это кошка.
Точно? А ну давайте дивитися.
Таку тваринку знаєте? Це єнотик. Урок проходить 55 хвилин, два рази на тиждень. Кожного тижня в нас своя тема, тобто змінюється кожного тижня. На заняттях ми вчимося правильно тримати олівець, розвиваємо мілку моторику, працюємо з пам'яттю, вивчаємо віршики, дуже багато працюємо з цифрами.
Це кабінет номер 1. Тут займаються діточки, які молодшого віку, ранній розвиток до 5 років. Також зараз там, до речі, проходить урок з логопедом. У нас є логопед, вона також з Миколаєва. Давайте заглянемо, що там. Тетяна Миколаївна, хвилинку, можна? Добре. Ми тут все самі робили, тут були лише голі стіни, підлога, <laughs> навіть двері ставили. Це ми теж все придумували, все своїми силами, що привезли з Миколаєва, що закупляли. Другий кабінет у нас призначений для діточок старшого віку. Це підготовка до школи, також репетиторство для школярів. Ну і також у нас є спеціальні окремі програми для школярів. Добрий день. Добрий день. Це кабінет номер 2. Тут у нас є обладнання спеціально, телевізор, ноутбук для онлайн навчання.
В школі займаються діти з Южного та переселенці з різних міст України. Після занять за трирічним Матвієм прийшла мама Дар'я Студінська. Вони із родиною також переїхали з Миколаєва.
Буквально це в нас п'яте заняття. Ну, Матвію подобається. <laughs> Це головне. Зараз дуже зручно, тому що плануєте на роботу і потрібно дитину якось займати. І тому зараз ходить погодинно, тільки одну годину в день, а пізніше вони планують робити щось там, якісь розробки, і планують на 3 години, то це якраз більш зручніше.
Після закінчення війни школу планують залишити тут, в Южному, а також повернутися до Миколаєва. Влада Матвійчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Одеса.
Посмотрим, что здесь.
Да.
Курточка. Нравится?
Да.
Будем такое носить? Да. Давай дальше посмотрим.
А что это, боже?
Такое хочешь посмотреть?
Да.
Давай.
Это боже буду такое.
Будешь носить такое?
Да.
Свитерок.
Не я
А, это такая пижамка, наверное. Смотри.
Не я такая боже.
Ганна Овчиннікова разом зі своїм трьохрічним сином Артемом розпаковують коробку із гуманітарною допомогою з теплими речами. Родина через війну виїхала з Миколаєва, в Одесі третій місяць.
Нам требуется такая помощь, потому что тяжелое финансовое положение в семье в связи с тем, что потеряли работу. Я пока в декрете и работать не могу. Ну а потом сады не работают, поэтому как бы и работы тоже особо искать нет смысла.
Проходьте, будь ласка. Доброго дня. Скільки рочків? У меня один, ну, двое, но одному большой уже. Скільки років? 3.
Ольга Косінова евакуювалася з міста Торецьк, що на Донеччині. Прийшла за теплими речами для трьохрічного сина.
Тут курточка, по-моему, детская, если я не ошибаюсь. Курточка, кофточка теплая, вот, ну, дома можно ходить спокойно. И кофта на улицу. А штаники, по-моему, еще теплые. Если по размеру подойдет, то да, потому что, ну, может быть, просто маловато, потому что смотрела по курточке, а обувь, в принципе, до 27 у нас как раз нормально. Мы не все теплые вещи успели с собой взять, потому что у нас там сильно обстрелы идут, как бы, и поэтому взяли самое необходимое, то, что поместилось.
Понад 4,5 тисяч коробок, в кожній 9 одиниць одягу. Ця гуманітарна допомога надійшла для переселенців від міжнародної організації ЮНІСЕФ. Одяг унісекс, однаковий для хлопчиків та дівчат, втім розрахований на різні вікові групи.
Это для детей 12 лет. Есть для 7 лет, 12, 9, 5, 6, 14 лет. Вот. Тут еще вот такие штаники джинсовые.
Від кількості дітей залежить кількість наборів, яку людина отримає. Ми розуміємо, якщо одна дитина, вона отримає одну коробку, якщо три дитини – три коробки. Для того, щоб отримати допомогу, необхідно зареєструватися в Google формі, прийти сюди в волонтерський центр «Гостинна хата», мати з собою ідентифікаційний код, ІНН та паспорт.
Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 14 жовтня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер східний 6-7 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 9 до 11 вночі та від 13 до 15 градусів вдень. В Одесі ясно, температура повітря вночі 8-10 градусів, вдень 13-15 із позначкою плюс.